Голосове чтиво. Аудіокниги українською. Підписуйся, став вподобайки та коментуй, а також не забувай поширювати відео. Глава 14. Я несвідомо впала на м'які подушки після чергової бурхливої ночі. Я не знала, скільки ми провели тут часу, але відколи я стала вампіром, я ще не бачила нового світанку. Рай міг би продовжуватися вічно, поки я перебувала в його обіймах, але Suurmestari готувалася до великого виступу з симфонічним оркестром і хором у моєму місті. І це означало, що я можу побачити сестру. Дивно, але я пам'ятаю багато зі свого земного життя, хоча мало забути. Та й віддала б перевагу незнанню. Але я пам'ятала, і мені хотілося поглянути матері в очі і сказати все, що не наважувалася, поки була людиною. Хотіла, щоб вона відчула той біль, який завдала мені. Образа не зникала, як і відчуття туги за сестрою. Нічого не зникло. Навпаки, мені здалось, що відчуття посилились, я стала ще більш нестабільною, і тільки коло тримало мене в руках. Ще одного сукуба я не переживу. Жартома сказав я, дістаючись дивана в студії. Я не пам'ятав, щоб у мене так нили кістки. Це якісь смертні відчуття, але не мої. Проте ця втома була приємною, а моя пташка виявилась лисицею. На мене натякаєш? Соня посміхнулася. Я можу дати твоїй дівчинці розрядку, якщо дозволиш. Якось потім. Відмахнувся я. Нам час працювати. Думка про те, що моя дівчина буде з кимось іншим, мене злила. Навіть якщо це Соня, я все ще не планував ділити тіло Кес з кимось. Оркестр вже репетирує у залі, хор прибуде за годину, відповів Тоні. Тоді відшліфуємо матеріал до їхнього приїзду, скомандував я. Це була нова програма, і я хотів, щоб все було ідеально. Занепалі душі, що вирвалися назовні, змітаючи все на своєму шляху. І голод бурхливий у зимову холоднечу знищував порожні благання в тиші. Помста була солодша вина, всередині тебе густішала темрява.